Україна, друзі, мабуть, головне правило цієї війни ніяких військових таємниць. Хто на посадах міністрів, журнашлюшки, які є воєнні експерти, притягнуті тими ж продажними журнашлюшками, по СМІ, плетуть своїми мітлами, півроку розказували за контрнаступ, результати ми знаємо. А кого назначили винним? Ну, зрозуміло, що залуженого ж назначили винним. Тому що, Хто ж що може бути. А воно верховний головнокомандуючий секундочку, і говорить, що плани контрнаступу задовго до контрнаступу лежали <кхем> на столі у хуйла. Цікаво. Заява є, сяде покарання. Хто з них плану? Ну, отаке собі. Цей із серії мільйон дерев, мільйон дронів. І тому подобне. Тому дивуватися, що в нас такі речі відбуваються ну, абсолютно нема чого. Що ж до ситуації по фронту загалом, то вона так, дійсно складна і з жовтня місяця триває наступ і ця мерзота готувалася, підтягувала резерви і постійно вводить, вводить. Ви бачите, що відкрили ще одну ділянку фронту на Харківщині, можливо, буде на Сумщині, на Чернігівщині. Чисто з військової точки зору це ще буде одна гаряча ділянка фронту. Військове керівництво ну, зрозуміло, що за ці речі знає Є військова розвідка, яка доповідає про угрупування сили засобів ворога, які там будуть наступати чи не будуть. Там вони ж не докладують. будуть, будуть, значить будуть бої там, не будуть. Не буде. Другий аспект проблеми у нас, який він два роки війни настягне, це абсолютно бездарна, безполізна фортифікація, яка є на папері. Да? І якщо так порівнювати з тим, що я бачив на Київському і на Бахмутському напрямку, то, мабуть, десь 20% пішло в те, що треба да? до вузли оборони. А 80% це на речі траншенчики, цивільними шляпами да, з комунальних підприємств і освоєння коштів. Ми можете розказувати все, що завгодно. Да? Втора, третя, десята лінія, там роють, там не роють. Бля, це все херня собача. Поки не буде покараний вся оця група розкрадачів, яка мільярди гривень украла. Толку не буде, а вона не буде покарана по тій простій причині, що цивільні правоохоронні органи не будуть виїжджати в зону бойових дій для цієї фортифікації і не будуть проводити ніяких слідчих дій. Тому що військова юстиція відсутня і Верховна Рада не приймає закон про військову юстиці. Військову поліцію, військову прокуратуру, військовий суд. Тут все чітко і зрозуміло. З фортифікацій абсолютно всі, я думаю, що в країні розуміють, що відбувається. Це тупа пилорама, потім висуває димову завісу у тих Скабеєва, типа Масічучки, да? і такі у погончиках прилізані воєнні, розказують, що это все неправда. Блин. Так вона ж у вас не правда. подивися осюди. ну питань нема, Тут очеретина. да, там в тих окопах даже підари не сиділи. А куди вони заходили, а там... Із підстанції у село під железякою, що прорито, так там купа підарів осталася, бо окопу відкриття, а наші навіть не займали. Ну така правда війни. Друзі, ворог він не могучий, він ну, просто їх багато. І для того, щоб їх ефективно нищити, сили і засоби. з силами зрозуміло, провалено закон про мобілізацію. Тримаємося на тих, хто прийшов сам. А за мобілізацію відповідає у нас безпосередньо президент, Верховна Рада, Кабінет Міністр це пряма відповідальність відповідно закону про оборону і про мобілізацію. По засобам я вам нагадувати не буду. От того, що ми будемо говорити, що ні стачі снарядів і мін снарядами, то вони біля гармати і міномета не з'являться. От те, що безпосередньо лежить біля гармати і біля міномета, оце і є правда. Все остальне це бліка з Діда до Панаса. Можна. От нас побачилася, да піар робити, і казки. І саме основне, поки політики будуть керувати війною, які навіть в армії не служили, у нас така ситуація. Тому я не бачу, не бачу змін тут на краще, які будуть, крім як переобрати оцих і привести до влади людей. Які, по-перше, дадуть змогу нам покращити своє становище на фронті, виробництво власної зброї і БК налагодити в промислових масштабах, створити нарешті то потужну коаліцію, наладити на міжнародній арені зв'язки. І крок за кроком війна не буде швидкою, і ніхто ні з ким замірятися, буде, тому що воно їм не вигодне абсолютно. Можна переговори вести з позиції сили. а Яка позиція сили? блін? Ну то так. І не плачте, не скарчіть. Є не тільки Петя і Вова да, в країні, є багато інших людей, яких ви упорно не бачите. Отож, думайте, спостерігайте і не плачте. Буде в нас ще там 2-3 ділянки фронту. Ну, значить, буде потихеньку оці всі підброніровані або сати, або страти. Собирайте раму, блін, і самі не платіть гроші, ти да, бо вже й правоохоронці платять гроші та А собирайте рами і потихеньку бо не буде ні бабок, ні домів, ні машини у вас також. Не думайте, що ви пересидіть. Хоча досвід ваших колег на окупованій території говорить о те, що можете її пропіляти. Ну, це не обов'язково і не завжди. Друзі, є складно, було складно і буде ще складно, але я особисто вірю. Що ми в цій ситуації переможемо, як воно буде розвиватися, і за рахунок чого, чи з партнерів, чи внутрішніх ресурсів, чи зміни обстановки взагалі в світі, але ми обов'язково переможемо, тому що наша війна це священна війна і правда. Ми захищаємо свою землю, да? свою родину в першу чергу. І ну які в нас варіанти? Нас пройшли вбити, значить, ми маємо вбити їх всіх на нашій землі. Ті, хто може, долучайтеся, хто не може, блядь, не піздіть, а просто допомагайте. А так, всі обняв, все буде Україна, слава нації.